За призи міського голови Коломиї змагалися футболісти Прикарпаття. Матчі відбувалися на місцевому стадіоні «Юність». Хто отримав кубок переможця, розкажемо у сюжеті.
Футбольний турнір на призи міського голови Коломиї має вже дев'ятнадцять років історії. Ці змагання завжди відвідують багато спортсменів, щоб позмагатися за головний трофей.
Призи Коломийського міського голови, за які завжди сюди їхали команди з західного регіону.
Відрадно продовжує начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник, що керівники міста змінюються, а турнір залишається.
Це приємно, бо є багато добрих спогадів кожної каденції. Коли заходить нова каденція, проводиться розмова, спільна розмова з депутатами, з міським головою, і всі з задоволенням відкликаються на проведення цього турніру.
Цьогоріч у турнірі взяли участь шість команд з Прикарпаття, а це понад сотня учасників. Футболісти кажуть, приїхали не лише за нагородами, а й за емоціями та можливістю зустрітися з іншими командами.
Це досвід грати з сильнішими противниками, чим ми.
Класнючі призи, кубки, медалі, грамоти. Діти будуть мати увагу.
Цьогоріч переможцями турніру у різних вікових категоріях стали команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Покуття Коломия», «Юнікор два Коршів» та ка де ю ес ша Коломия.